Вітаю вас на нашому каналі. Маю ось такий саморобний трактор, ну як саморобний ще, заготовку під саморобний трактор. Перерив у мене був рік, бо тому що було не до нього трошки. Але теж було в основному в минулому році багато роботи зроблено по двигунові. Все рівно залишається проблема з топливною. Я не зміг його так завести тоді в тому сезоні. А зараз вже, вже в нас, як бачите, там біліє, зима. Будемо знову починати займатися цим саморобним тракторцем. Нагадаю, двигун у мене із Т двадцять п'ять, Д двадцять один звичайний. Перебраний, готовий до запуску, але проблема з топливною. Зроблені форсунки, топливну теж робив. Ну, нічого не зробили мені з цією топливною, не качає одним словом. Прокручується ось так. Передня балка то лі газон, то лі ще щось. Колеса. Запорожець, задні шини з Т сорок і перероблені диски з газ п'ятдесят один. Рульове управління буде теж газ п'ятдесят один. Ось воно в мене. Карданчики знайшов з газ п'ятдесят три. Один знайшов поки що. Надо б ще один, ну побачимо, може одним справлюся. Також є з газелі ще. Щось з цього буду щось ліпити, щось, якесь рульове. Е, тут задній міст газ п'ятдесят один. Не знаю, з блокіровкою без, як соберу, вже будемо провіряти, бо є думка, що це передній газ шістдесят три, якщо я не помиляюся. А там була блокіровка. Чому така думка? Тоді як красили, там його вже давно так красили, років десять назад. Він отак був викрашений до половини білим. Тобто з військової якоїсь техніки знятий. Коробка у мене теж газ п'ятдесят один, повністю перебрана. Саморобний кожух ось я із диска ПТСовського робили ми разом з батьком. Тут теж вже майже все готово. Чекаю коштів, надходження коштів, щоб зробити кран-балку. Буде окреме відео. Також знайшов я там в Ютубі в групі, ну, викладував, що знайшов коробку відбору потужності. Обійшлася вона мені всього-навсього двісті гривень, тому що на металі знайшов. Тут усі шестерні нові, абсолютно нові коробки. Нема ні одної старої шестерні, повезло нам знайти коробку гарну. Ось як включається, нігролу, правда, немає. Так, ручник десь теж десь лежить у мене. Буде, тут буду робити кран-балку таку тут. Ну, то і побачите таку, як вона називається, консольний кран, якщо правильно називається. Теж заготовка є, ось такий швеллер. Ну, мені тільки чисто, щоб двигун підняти, опустити. Цепна таль буде, щоб піднімати, ставити. Це в мене теж заготовка на рульове.
Е, в минулому році я ось зробив тут трошки переробив. Я не знаю, це залишать, не залишать. Для підтримки теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Тут я ось пластинку положив, усилив болтами кріпкими, закріпив, закріпив. Е, кача, ось ка, е, качення, по-моєму, з, з кардана, не пам'ятаю з якого, ну, з, з грузової там, то лі МАЗа, то лі щось такого. І питання в мене ще буде по рульовому, як його робити. Ось у мене є це газ п'ятдесят один. Мабуть, можу помилятися. Ну, хто знає, напишіть. Ну, а це ж ще одна є газ п'ятдесят три. Така буква Г вона. Я що думав? У нас там у знайомого теж саморобний трактор, але двигун ЗІД. І він тут таку штучку наварив, ну, чисто, щоб повертати тут колесо. Ну і рульовий редуктор. Ну, можна на цю сторону, можна на ту. Я, мабуть, на, на тій стороні буду, на тій стороні робити. І ставити ось, ось таку тягу, мабуть, щоб він не вкорочувати, якось буду думати. Ну, щоб зробити рульове, треба ж поставити двигун. Щоб поставити двигун, треба зробити консольний кран. Ну, оце все зав'язано на ньому. Стартер я поміняв на ньому. Е- китайський стоїть три і два чи два і сім, щось таке, не пам'ятаю. Е- перебраний генератор теж у мене Т двадцять п'ять, теж я перебрав його. Тут стоїть же ж. Е- а є у планах поставити е, з Mercedes Vito. У мене є ще генератор з Mercedes Vito. Хочу його сюди поставити. Оцей шків туди натягнути. Ну то на майбутнє. Так, а по двигуну оце. До речі, шукаю топливну апаратуру МТЗовську. Може, в когось є не нужна, лежить там. Я б забрав, якщо вам не нужно. Напишіть в коментарі. Переробив би, на те, сюди поставив би на цей двигун. Так, сам тракторець буде максимально короткий. По колії, якщо я не помиляюсь, метр двадцять. Ще хочу зробити ось такий глушик, глушник. Знайшов на металоломі нержавіючу таку банку. Ну ось вона ціленька цей, ну трохи чергикнута, ну для моїх цілей піде. Так, сидіння буде з москвича. В майбутнє його обшию, перетягну. Є до кого в мене звернутися по цьому питанню, допоможе мені чоловік. По навіски поки не знаю, у мене ось така заготовка була. Ось такі ці. Ну, напишіть, може, до речі, купив би теж навіску, МТЗовську сюди поставив би з задоволенням. А може у когось за недорого, ну відносно за недорого, може є, теж пишіть у коментарі. Можливо, домовимося з вами по ціні, та я куплю її у вас. Так, по проекту ось таке. При принципі, основне все розповів, що хотів тут по ньому робити.
Е, я ж кажу, хочеться зробити максимально коротким. За ен ша ще не сказав, за гідравліку. Гідравліка планую зробити або ось сюди, через гайку, сюди, через пластину таку зробити, ен ша, ну хоча б десятий поставити, а там видно буде. Е, гідрорульове управління поки що не буду робити, поки що зроблю механічне. А тоді, як вже буде час, та й бажання, та й можливість, тоді вже зроблю гідравлічне рульове. Гі-, ну, гур, коротше, поставлю та і все. Так, по цьому, в принципі, все. Ось ще раз покажу по компонентах. Двигун Т двадцять п'ять. Ось тут так у мене тут все зроблено, все вкорочено. Так, коробка газ п'ятдесят один із валом відбору потужності уже. Ось таке ось. Дякую, що дивились. Пишіть в коментарі, що як у вас зроблено, можливо, посилання на якісь скиньте, теж подивлюся. Бажано з двигуном Т двадцять п'ять. На цьому поки що все. Поставте лайк, підпишіться на канал. Все найкраще, до побачення.